Красотище. Полтава. Березовий сквер називається. А тут розташований він в Полтаві на перетині вулиць Міщенка та Пушкіна. Отут є такий пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну. Розмальований він. А тут красотища. Приблизно 1 гектар з 1970 року. Це пам'ятка. Перебуває він в Полтавському міськкомунгоспу. Ось такий сквер. Переважно ёлочки тут, березки. Красотища просто. Отдыхают тут в основном полтавчане та гості міста. Просто красота. Шикарно. Березовий сквер.